Всім самий величезний привіт! Вітаю вас в чарівному світі Єва. Набір для догляду за шкірою з білим трюфелем. Хочу сказати, що ці набори непогані, взагалі непогані. І зараз на них дуже-дуже хороша знижка. Будете в Аврорі, зверніть на них увагу. В цих наборах все вже є. І очисник, і крем, і денний, і нічний, і маска, плівка, і крем під очі. В деяких наборах теж креми для рук є. На звороті там все написано. Так, ну от Лірен, бачите, 259, а такий зараз величезний подарунковий набір можна купити за 449. Так, Лірен Камбуча 229. 199 ось такий Лірен, пінка для вмивання та крем. Навіть є ось такий дезодорант та гель для душу. Лірен, Лірен. Ось цей також непоганий з алоє. 154 гривні. Хороша ціна зі знижкою 50%. Так, ну що ж, тут у нас вихідні 29, з 29 по 31 грудня до 50 від звичайної ціни на жилети. Ага, бачу, дивіться, всі гелі для душу, все рідке мило та тверде, всі дезодоранти, всі засоби СПА, всі засоби для після гоління, станки, касети для гоління, засоби для депіляції до 50%. Ну, якщо б було б 50, було б круто. А так треба, знаєте, ще пошукати. Ну, дав по 100 гривень. Так, а тут що у нас? Всі подарункові набори для догляду за шкірою обличчя до 50. Ну, це те, що ми на початку відео з вами дивились. Тут також є непогані набори. Від About гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб для обличчя, маска для очей зігріваюча. Дивіться, цілий набір за 159 гривень. About. Ось такий About можна придбати за 199 гривень для волосся. Тут скраб для шкіри голови і маска для волосся. Я думаю, це непоганий буде. About дуже хороша, якісна фірма. Так, від Glambi також наборчики по 179 гривень. А в наборі у нас туш для вій, олівець для очей, міцелярна вода. Так, і ось такий засіб для вмивання, щіточка і гель для демакіяжу обличчя. 159 гривень. Дивіться, від Моксан, який цікавий. <clears throat> Знижка 50%. Що це у нас таке? Подарунковий набір. Давайте подивимось. Тут у нас іде парфумований гель для душу, солодкий романс. І мило для рук, солодкий романс. Тільки, ага, без цього, без пиптика. Пиптик десь загубився. Але є з пиптиками, бачите, десь один загубився. 153 гривні за цей набір. Ну, скажімо, в середньому по 75 гривень за штучку Моксан.
Just Kawaii 55 гривень, це набір кремів, якщо я не помиляюсь. Да, набір кремів для рук, зволожуючий та живильний. Теж цікавий набір. Олія для тіла і пінна олія для душу. For you. Не знаю. А, ще й свічечка, бачите? Так, ну зараз розпродають всі ці набори. 199 гривень. Багато різних різних. А оце що у нас таке красиві. Дивіться, який гарний. Будете зіркою на новорічну ніч. Гель для душу і міст для тіла парфумований. Також до кінця року акція 2 дорівнює 4 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослих, дитячих, флеш, тату, теплих навушників. Отримайте ще 2 одиниці у подарунок. Найдешевші 2 одиниці в чеку вам будуть йти у подарунок.
Я не знаю, Аня. Але ти ж
Дуже гарний. Акція на колготи 20 та 40 ден зі знижкою 50%. Вів'єн 54,50. Да, зі знижкою ось ці всі йдуть 20 та 40 ден 50%. Зверніть увагу.
Кажуть, що робота буває, понос. Ну, все одно тоді менше 9.
Це такі брелочки. Круті, да?
Дивіться, можете.
Ну, до кінця року, мабуть, да, якщо я не помиляюсь, можливо, й довше. Акція на Лакалут 1 плюс 1 дорівнює 3, купуєте 2 і найдешевший в третій вам буде у подарунок іти. І продовжується акція на Parodontax, бачу, <laughs> розкуповують саме дешевше по 117 гривень, тому що в подарунок йде косметичка. Косметичку я показував в попередніх відео, надзвичайно хороша, якісна косметичка, ось така кольору лаванди. Купуєте Parodontax і косметичка вам йде у подарунок. Так, бачу знижки на парфумерію, дуже хороша акція. На деякі навіть зі знижкою 50% йдуть парфуми. І плюс ще акція мінус 50 на другу одиницю. Тобто друга одиниця вам вийде за 210 гривень. Це взагалі дуже хороша акція, зверніть увагу. От я не знаю, от я хочу оці, мабуть, я собі сьогодні візьму. Надзвичайно мені оцей подобається. І оцей мені дуже подобається. У мене ще є кешбек. У мене ще залишився кешбек 111 гривень. Якщо 400 і 200, 600, відняти 100 кешбек, 500, 510. По 260 гривень мені вийде аромату ось ці. Я зараз візьму, закінчу відео і обов'язково зараз ось ці два візьму. Також, звичайно, Фаб'єн Марше. Також, звичайно, оці Dolce Gabbana, Versace, також вони йдуть зі знижками і плюс акція. Ось, до кінця року Dolce Gabbana, Lanvin, Moschino, Versace, Calvin Klein, Armand Basi, Antonio Banderas, Trussardi, Fabien Marché від 40 від звичайної ціни і на другу одиницю 50. Це дуже хороша акція. Так, до кінця року акція «Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою обличчя та тіла, отримай третю одиницю у подарунок». Дуже хороша акція. Найдешевша вам буде йти у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. І, до речі, бачу і Garnier зі знижкою, і L'Oreal зі знижкою. Тут входить уся і Dove, ну, все для обличчя за доглядом за шкірою. І корейські засоби, бачите, також ідуть 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже хороша акція, надзвичайно крута. Зараз дуже хороші оці поросятка. Сироватки для обличчя були 500, зараз по 100 гривень. Дуже хороша акція. Елізабет. Також патчі під очі корейські, умивачки також з хорошими знижками.
Так, це у нас сироватка для обличчя. Зараз вона по 70 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Комплексний догляд, ось такий 100 гривень. Також на тиждень комплексний догляд за обличчям. І на це все акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Біоаква, дуже хороші знижки, з 50% для вмивання. Ось ця 52 гривні коштує 100 грам Біоаква. Оце не знаю, це якась новинка. Алоє Вера 150 мл, очищаюча пінка для вмивання. А, це оця, да? Да, це оцей. Пінка для вмивання. А це у нас зволожуючий спрей для обличчя з алоє. Це теж хороша річ. 80 гривень, вона зараз зі знижкою 50%. Це у нас набір для обличчя масок. Набір для обличчя масок по 65 гривень і 65 гривень маска з колагеном. Тут скільки? 20 штук? Да, тут 20 штук. Це теж хороша штучка. Зверніть увагу, зараз цей крем для обличчя з екстрактом чорниці 129 гривень, 50 грам. Ну і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Для вмивання. Так, для вмивання, да? Для вмивання скільки вона? 60, 100 мл, да? Да, 64,50. І це дуже хороший засіб. У мене також він є, якщо у вас десь прищик з'явився, помастили і через, не знаю, до вечора, зранку помастили, до вечора вже майже нічого не буде видно. Хороша штука. Дуже хороша ціна на патчі для шкіри навколо очей в упаковці 60 штук. По 100 гривень. Дивіться, якщо взяти 3, то виходить по 70 гривень. Також Владіком також акція. Крем-пінка 119 гривень. 73 гривні освітлюючий тонік з саліциловою кислотою. Так, це у нас іде суспензія, бовтанка 66 гривень. Це все Владіком, також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Гель для вмивання з вітамінами для всіх типів шкіри. Велика упаковка 200 грам, 69,90. Крем для обличчя 24 години зволоження, 70 гривень. Так, це вже пішло інше. І навіть BB ось цей крем зараз 80 гривень. Маска для обличчя з екстрактом гранату 120 грам, 76,90.
З'явилась новинка Лірен. Дивіться, який з екстрактом троянди. Та? Да. Це у нас іде заспокійливий гель для вмивання 146 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це у нас йде крем для обличчя розгладжуючий 50 мл 174 гривні. І це у нас йде крем для обличчя з ліфтинг-ефектом. Можна використовувати вночі, а вечором, вечір та вдень. 186 гривень. І це у нас, що це у нас? Розгладжуюча пінка для вмивання 159 гривень. Також акція на сироватки від Eveline зі знижкою 50%, вони по 96 гривень.
У мене куртка чорна, що вона
Також Nivea акція, жовті цінники і 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут багато я розповідати не буду, я думаю, ви це все знаєте для вмивання, для зняття макіяжу і так далі. Ну і, звичайно ж, усякі креми денні, вечірні для шкіри навколо очей, сироватка для шкіри навколо очей, проти зморшок також це все 1 плюс 1 дорівнює 3. Зверніть увагу.
Хотіла нанесати на контуром.
Дуже хороша акція до кінця року. Дивіться. Купуйте два будь-яких засоби для миття волосся, ну, шампуні, крім професійних, та отримайте третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. І давайте подивимось. Тут можна придбати Syoss 2, третій в подарунок. Не обов'язково брати одинакові комбінації. Комбінувати можна різні. Можна взяти один Syoss, можна взяти один Garnier і можна взяти один, що? Gliss. І третій з цих, самий найдешевший, вам буде у подарунок. Ну, в моєму комбінуванні Garnier Fructis буде найдешевший в подаруночок. Зараз продасться. Так, до речі, Gliss 127 гривень, так як був, так і коштує. Дуже хороша акція. Багато можна обрати для різного волосся. Ощільнюючий шампунь, це теж дуже хороший для пошкодженого та посічених кінчиків, 127 гривень. І ось цей теж хороший.
Іде з оліями живильний шампунь Elseve 133 гривні, будь-який 133 гривні від L'Oreal. Наведу вам приклад на Pantene. Якщо ви купуєте 3 пляшки Pantene, то вам вийде по 70 гривень кожний. По 111 зараз Pantene Pro V. В акції Dove 113 гривень. Трішечки дорожче вийде, ніж Pantene Pro V на пару гривень. Хороша ціна на Head and Shoulders 145 гривень. А де мій? А ось мій 138. І скільки мій вийде шампунь? А мій вийде по 90 гривень. За 3 штуки. Кожен по 90 гривень. Ой, я хочу. Трішки дешевше вийде Clear. А також тут багато різних проти лупи, детокс від жирного волосся. Так що зверніть увагу на цю акцію. Дійсно дуже-дуже хороша. Тут навіть дешевше 123 гривні. Head and Shoulders, оцей, що йде по 360 мл, він по 123 гривні. Чоловічий Сйоз 126 гривень. Ну, на професійні не йде акція. На професійні засоби. Акція на дитячу продукцію Honey Bunny 1 плюс 1 дорівнює 3. Так що також зверніть увагу, тут є тальк, дитячий крем, мило, шампунь. На це акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акції жіноча гігієна, також цікава акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю продукцію Kotex. Також зверніть увагу. Обі жіноча гігієна мінус 50 на другу одиницю і Кефрі також мінус 50 на другу одиницю. До кінця року діє акція на Фрекенбок, всі кухонні губки, серветки для прибирання мінус 30% від звичайної ціни.
До кінця року акція на косметику Patricia Ledo, вся декоративна косметика для очей, мінус 50 від звичайної ціни. А це у нас іде туші для вій, бачу 74,50, сама найдешевша. Олівці також зі знижкою, найдешевший бачу 25 гривень. І ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві і третя найдешевша в чеку вам піде в подарунок. Patricia Ledo. Косметика LCF, знижки до 60%. А ще подаруночок, якщо ви купите на суму від 99 гривень 90 копійок, ще вам подарунок ось такий брелок. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!